Багато дуже добровольців доєдналося. Спочатку були то кадрові військові, які е, пішли або на пенсію, або з якихось певних причин покинули лави Збройних сил, або Національної гвардії, або Національної поліції. Потім доєдналися добровольці, ті, які виявили бажання, скажімо так, захищати нашу країну, нашу свободу, нашу незалежність. Вразило, що люди, незважаючи на великий ризик, да, там, життю і здоров'ю, на загрозу загинути, виконували завдання, деякі навіть, ну, не мали до цього ніякого ні бойового опиту, ні практичного опиту, навіть тримання зброї в руках, але е, в перші дні ті, хто стали на захист нашої батьківщини, ті, хто стали пліч-опліч зі мною, з моїми побратимами, це заслуговує великої поваги, великої шани.
В пошуках бойового підрозділу я натрапив саме на бригаду «СПАРТАН» для того, щоб дійсно приймати участь у війні та боронити нашу країну. Тренування проходили в декілька етапів. Спочатку були індивідуальні тренування, базові навички, володіння зброєю, спорядження магазинів тощо. Потім загальновійськова підготовка, підготовка з топографії, з орієнтування на місцевості, стрілецькі навчання, тобто бойові стрільби, спеціальна підготовка. Також тренування в складі підрозділів. Це роботи групами, роботи двічками, трічками в складі відділень та в складі взводу.
Стан середній, як прийняв. Потрібен ще один на допомогу, як прийняв.
В процесі тренування військовослужбовців найбільше вражає та наснага, з якою бійці готуються до виконання бойових задач, які будуть в майбутньому. І всі знають, на що вони йдуть і для чого вони тут.
п'ятнадцять малих, як прийняв.
Досить багато добровольців в моєму підрозділі, які прийшли з дуже високим рівнем мотивації захищати та боронити свою країну. Тренування добровольців у нас проходять на, саме на полігонах, в аудиторіях, багато теорії та також багато практики. Вводимо багато нових, нових фішок, стараємося йти в ногу з часом.
Добровольці нашого підрозділу проходять ту саму підготовку, що проходять всі контрактні військовослужбовці, але з більшим нахилом на, скажімо так, базові навички. Це починаючи від Т Т Х зброї, спорядження магазинів до тих вправ, які виконують контрактні військовослужбовці, які служать в підрозділі вже близько трьох-чотирьох років. Саме ця структура підготовки, яка є у цих підрозділах, в цих бригадах наступу, вона найбільшому, на вищому рівні, ніж в звичайних зведених Б Т Г Рах, батальйонно-тактичних групах, тому що ці бійці готуються разом, вони краще знають один одного, знають своїх командирів, у них краща комунікація і більшість, скажімо так, кращий результат від того, від того угрупування, яке співпрацює багато часу тісно між собою. У них краща підготовка і, звісно, таким чином вони досягаються кращого результату, ніж зведені підрозділи.
Штурмові дії – це досить складний такий маневр, досить складна така робота, яка е, потребує навченості особового складу, е, закалки духу і розуміння, що, що далі треба робити. Втримувати позиції, ну, трошечки тактично легше.
Під час контрнаступу, напевно, найсильніша складність – це те, що ворог завжди знаходиться в найвигіднішому положенні, тому що він обороняється і потрібно зайняти його позиції, вибити і переламати першу лінію оборони. Це найскладніше. А коли піде за першу лінію, буде вже дещо простіше, тому що можна буде проводити контратаки в декілька напрямках.
Ну, штурмові підрозділи потрібні саме для того, щоб звільнити все те, що негідний ворог підлий у нас захватив. І саме без штурмових підрозділів ми цього зробити не можемо. Це виконання всіх поставлених задач, які будуть стояти перед нами. Це максимальне збереження особового складу. І це звільнення всіх наших територій, кордонів.
Наступ складний тим, що потрібно постійно рухатися вперед, постійно динамічно змінювати позиції, не зупинятися на одному місці, швидко приймати рішення. Це робота не для кожного, але всі, хто тут, вони знають, для чого вони тут, і готуються для того, щоб успішно виконати поставлені задачі.